Всіх вітаю! З вами Марія, і сьогодні напросилась філіжанка без теми. Про щось ми з вами не питаємо, їй хочеться розповісти. Тож, будемо зараз дивитись. Дівчатка, хлопці, найбільшу увагу захід України, щось таке, що може потрапити, будьте уважні. Ну, воно всім треба бути уважними, але щось тут звертає увагу саме на захід України. Треба дослухатись. Так, давайте так, починаємо з особистого життя, на що звертає увагу філіжаночка. Тут чоловік мені показаний, з кимсь хоче вас познайомити. Йому це важливо. Це як, ну, мені воно як дві жінки насправді. Як для певних змін. Ну, це, знаєте, як може з вами вже спілкуватись, може цю тему закидати вам, але ця тема, вона якось, ну от, не те, щоб вона не на часі, вона не потребує поспіху і вона якось не буде поспіхом зроблена. Це як, наприклад, підготувати вас. Ну, там, подумай, я хочу тебе познайомити. З ким, ну, не знаю, з ким саме, з якою, нібито з якоюсь жінкою, але ж я не буду тут наполягати. Тут воно так під питаннячком у мене. Так. Хтось вам серце своє дарує. Тут мені показаний чоловік, який буде зізнання вам промовляти. І знаєте, це, ну, просто буде мати для вас, ну, як відріжеться все, що було, і як новий відрізок життя починається. Знаєте, от це як прибирає зайві питання, от як розкриває перед вами більше особистість. Так. Тепер ось тут мені показаний чоловік, який буде вам говорити про зміни фінансового характеру, про якусь більш-менш стабілізацію в цьому питанні.
Саме в фінансовому питанні. І це, знаєте, як воно мені виглядає? Це зміни, які тільки намічаються, але в чоловіка одразу якісь там багато якихось планів, знаєте, коли ще воно не зроблене, але він вже якось, це не так, що він вже витрачає ті гроші, а він вже знає, на що б він хотів їх витратити. Але поки що, знаєте, якось стриманість все ж таки тут є, але є й бажання от, ну, якось так, як проявитись, як не затягувати от в якихось там жестах таких гарних. Тепер ось тут люди зустріч один одному щось передають, але потім як пояснювати будуть, що це саме таке і що з цим робити. Це, знаєте, як спочатку передають, а потім будуть розбиратись, на хіба воно взагалі треба. Так, ось тут мені показана людина, як заходить у ваш простір, нова для вас людина, але це як приводить хтось, як через когось знайомство. Це, знаєте, це, я так розумію, це та ситуація, де чоловік хоче вас познайомити, він все ж таки доведе це до кінця. Це, знаєте, для нього це вже вирішене питання. Це як от просто він, от я знаю, що тобі це треба. От я знаю, що от просто знаю, що треба тобі спілкуватись. Трошки нав'язлива така позиція, але ж для нього вона вирішена вже. Так, далі дивлюсь. По перспективах цієї філіжанки звертає вашу увагу на зустріч. Тут очікує на цю зустріч чоловік. Він вже собі так, знаєте, планує, вже щось він малює собі по цій зустрічі. Ви знаєте, з вами вже розмова була, але у вас якось по цій ситуації як ще така трошки невизначеність є. Як під питанням, чи в цей, ну, от, наприклад, якщо називався якийсь день, то у вас під питанням, чи саме в цей день, може якийсь інший. Ну, от як ви нібито і не відмовляєтесь, але я не бачу такого, щоб ви там все кидали і на цю зустріч дуже мали надію. Ну, буде і буде, якось так спокійно ви сприймаєте.
Але йому дуже хочеться цієї зустрічі, він якось дуже так тягнеться до цієї зустрічі. Потім трошки, як хижак, дивиться на жінку чоловік, спілкування між ними дуже тісне. І це, знаєте, як у нього така посмішка, він її нібито і слухає, а насправді він не чує, що вона каже. У нього всі думки про одне. Тут просто, от, знаєте, як чекає, коли ж в неї вже рот закриється і коли ж можна буде зайнятися чимсь більш цікавим, ніж просто розмови. Ну, така ситуація. Так, далі. Робота соціум. Ось тут щось такого наплутано. Зараз будемо розбиратись. Так, ну, перше, що бачу, це фігура жінки і такі, знаєте, різкі зміни, коли трошки ускладнення у справах будуть, бо додасться якогось клопоту. Як одненька справа буде додана їй, але ж багато часу вона забере у неї, ця справа. Хоча нібито і невеличка справа. З кимсь вона з чоловіків буде це розглядати, як промовляти, от якісь там, знаєте, як деталі розбирати. Якийсь ще чоловік як очікує на її увагу, але поки що нема часу. Далі дивлюсь. Тут новини очікують на вас, новини якісь дивні, якщо чесно. Такі, що, знаєте, налаштовані більш на те, щоб ви втратили енергію, спокій через ці новини. Ви знаєте, нібито щось буде як від дурних сусідів потрапляти до вас. Ну, розумієте, про кого я. Не дуже тут зважайте на це все, бо воно геть дурне якесь. Так, щось тут хитрують, щось тут по воді таке буде зроблене. Потайки, ну, щось наші там вигадують, щось в роботі зараз є, а воно якось, ну, налаштує до змін ситуацію.
Але більше я сказати не можу. Буде цікаво, побачите. Ну, тут бачу, хто в роботу це взяв, і поки що, ну, показано, що тихенько. Але попередження там, де вода, велика вода, ну, там буде гучно, щоб ви були в безпеці. Теж не знаю, не показано мені, який час, але якісь попередження там будуть. Тобто просто звертайте увагу, будьте, знаєте, чуйте, як попереджають. Бо воно не дуже довго тут по часі буде, воно якось так, може, до кінця тижня вже і буде відома якась там ситуація. Так. От, чесно кажучи, не люблю таке бачити, бо багато сказати не можу, а тут є такі уточнення, які з одного боку я назву, воно буде зрозуміло і іншій стороні. А не назву, то як же ж попередити наших людей? Ну, тобто не люблю таке бачити, якщо чесно. Добре, далі йдемо. Так, ну тут чиясь історія кохання, щось ви так не дуже впевнені в людині. Вам здається, а може, то й не кохання, та саме справжнє, насправді таке мені тут і показано. Це, знаєте, як підказочка для вас від вищих сил, що довірся. Довірся, тут людина дійсно, от знаєте, тут така закоханість, яка, ну, трошки у вас, ну, вам вона як казковою такою здається, і хіба так буває? Ну, а чого не буває? Закоханість, вона така насправді і є. Тут дивіться, тут літера Я показана. Зараз. Літера Ч, У. Що це за літера? Зараз, хвилиночку.
Літера Л. Схожа на літеру П. І тут, знаєте, для когось це як повернення в кохання. Ну, тобто, дивіться, ви могли почати спілкуватись, потім могла бути зупинка у спілкуванні, і це як повернення. Це мені не виглядає, як, наприклад, було розірвання стосунків, ну таке, знаєте, що більше не хочу тебе бачити, і от тепер повернення. Воно не так виглядає, нібито от не було сварки між людьми, а просто як тимчасова якась зупинка у спілкуванні. Ну, воно ж будь-як могло бути. Там десь ви поїхали, десь, може, людина поїхала, чи якісь там інші були там справи, чи що там. І от як повернення. Так, гроші, значні такі приємні гроші очікують на чоловіка, як заробіток або як повернення грошей. Жінка в цьому випадку, от знаєте, як підтримка для цього чоловіка. Те, що він робить, те, як він заробляє тут гроші. Ну, от вона знає, вона як, ну, поряд з ним, але ж основна робота, вона на чоловікові. І для когось тут, от, знаєте, те, що він робить, те, як він заробляє, тут не буде подобатись іншому чоловікові. Буде якось дуже дивуватись, буде, знаєте, коли у цього іншого чоловіка шкереберть підуть справи. Але воно так якось так виглядає, ніби, знаєте, от ця ситуація для того іншого чоловіка, вона могла б і не бути, якби він себе по-інакшому трошки повів би. Знаєте, тут нібито перекривав змоги якісь тому чоловікові, який буде зараз просто вже заробляти гроші. А от цього іншого чекає така, знаєте, ну, неприємність. Якась, ну, там по здоров'ю буде, ну, це щось, що долею зароблене.
От він не просто так дуже дивується, і не просто так у нього шкереберть все йде в справах. І тут багато грошей буде на здоров'я тепер зливати. Це, знаєте, була можливість повести себе по-інакшому. Він обрав свій шлях, отакий, яким пішов, і через який тепер він буде мати клопіт в своєму житті. Отак виглядає. Але тут він, знаєте, має завдячити, <laughs> ну, в лапках завдячити, за цю всю ситуацію якійсь жінці. Чи то його жінка, чи то інша жінка, але ж вона змінює тут ситуацію. І переможно щось буде зроблено. Тут мені чоловік показаний, це як на серці у вас. Це людина, про яку ви знаєте, з якою спілкуєтесь, яка важлива для вас. Щось десь в чимсь він отримує свою власну перемогу. Для когось це буде з грошми пов'язано, для когось діло якесь буде влаштовано для нього от як найкращим способом. Ось так. Як вирішене найкращим способом. Щасливий буде, просто от посмішка тут така ж дуже яскрава. Та й ви будете щасливі, бо ця його ситуація, вона його дуже-дуже, так, знаєте, довгий час тримала, як за горло, знаєте. От, а тепер, ну, гарні знаки, гарні зміни тут ідуть. Угу. Але ж в цій ситуації, от тут якось вони пов'язані, ті ситуації, де у якогось чоловіка шкереберть все в житті піде. Я і знов бачу цього чоловіка і якусь жінку поряд з ним. Може, то чоловік та дружина, в яких тепер все шкереберть піде, бо свого часу повели себе якось негарно, недобре. Угу. Ну, добре. Що тут ще? Ой, такий незадоволений чоловік показаний. Зараз воно розкриється мені трошки. Інформація йому якась не до вподоби буде. Тут йому молодий чоловік щось каже і відвертається від нього. І не сподобається йому те, що він почує.
Це може бути ситуація там десь у когось з вас в сім'ї, як знаєте, пересваряться там батько з сином. Може бути ситуація по роботі у вас, коли ви спостерігатимете таку ситуацію. Ви не втручаєтесь. Ви в цій ситуації, ну, от якось просто от осторонь стоїте і дивитесь на все це, висновки собі робите і плануєте якісь зміни, але ж стосовно старшого чоловіка. Угу. Так. Що тут? Тут зустріч показана, домовляння більш планів у чоловіка. Жінка тут як вислуховує. Хитрість, щось у нього там є хитрість в цій ситуації. Хвилюється. Щось, знаєте, ну, це така хитрість, яка от просто він багато хвилюється, чи вийде в нього. Це, знаєте, коли хочу, щоб було зроблено так, як я хочу, от так, як мені треба. І інші варіанти мені взагалі не підійдуть. І от це, знаєте, коли людина вже так заради цього всього, він просто от навіть готовий хитрувати, аби вийшло так, як йому треба. Хоча не бачу подробиць, що там саме йому треба. Але при розмові з жінкою він все буде розказувати їй. Тут не те, щоб він там щось робив потайки, ні. Те, що йому треба, він озвучить в повному обсязі. Під питанням якась грошова сума. Під питанням у кого? У чоловіка, здається. Ну, це як отримає чи не отримає цю суму він. Ну, поки що воно питаннячко це тут як не швидке таке виконання. Бачу, що воно буде зроблено і крапка буде поставлена, але якось щось не швидко буде це питання грошове вирішуватись. Хоча ідея є, як тут, що тут робити. І ось тут когось може дуже накрити головний біль. Дивіться, щоб у вас під рукою були ваші ліки.
Це для когось, це я, кому як, це можуть бути там ті самі магнітні бурі, це може бути мігрень, це може бути от просто там, ну, скажімо, там тиск у вас чи підвищиться, чи взагалі впаде. Цю ситуацію від себе можна відрізати, але ж треба, щоб у вас все було під рукою, там, чим ви лікуєтесь, чим ви себе підтримуєте. Ну і все. На цьому закриваю філіжаночку. Всім дуже дякую за перегляд. Всім вам хочу побажати гарного дня і гарного настрою, і гарних подій, і людей поряд з вами. І бережіть себе, будьте в безпеці, будьте і ви в безпеці, і ваші рідні, близькі. Побачимось. Всім пока.